Тільки не кажіть мені, що одна я не знала, що Yves Rocher випускає свою декоративну косметику. Сяюча база під макіяж з волошкою. База має, знаєте, таку легку кремову текстуру, тілесний колір, але вона не має ніякого відтінку на шкірі. Коли наносиш на руку, в самій базі ти не бачиш сяючих часточок, але що підсунусь поближче і порухаю обличчям, ви, можливо, побачите, ніби тут такі малесенькі блискіточки. Чи буде видно це сяяння під тоном, зараз дізнаємося. В мене в руках чотири відтінки тонуючої сироватки. Наскільки я знаю, у цього продукту не дуже широка кольорова лінійка, тому зараз будемо дивитися, що тут є. Нам обіцяють сяючий фініш, до 12 годин воно має триматися, і треба його гарненько потрясти перед використанням. Зараз зробимо свотчі на руці. Ух ти, йо-майо. Мої хорошенькі білосніжки, нам тут явно ловити нічого. Ну, не знаю, вони однаково жовті. Я не бачу тут рожевого підтону ні в верхніх відтінках, ні в нижніх. Окей, в мене є спонжик також від Yves Rocher, і давайте візьму 100-й відтінок розе. Можливо, він хоч якось мені підійде. Вже бачу, що це далеко не рожевий. Давайте пальчиком обережненько розподілю і зверху притопчу нашим спонжиком. Спонжик, до речі, прикольний, дуже м'якенький, набухає при контакті з водою. Напевно, один з найжовтіших сотих відтінків, які я бачила. Ну, воно ніяк не підлаштується під мою шкіру, хоча покриття мені подобається. Воно реально ніби, знаєте, дуже легеньке, як водичечка таке, зволожуюче. Це от реально для дівчат, які мені кажуть, що для мене всі тональні засоби, вони тяжкі, я їх відчуваю на шкірі. Цей ви відчувати не будете. Питання в тому, чи ви достатньо жовтенька для того, щоб цей тон вам підійшов. Окей, я зробила покриття свого кольору шкіри і залишилося протестувати ось цей бронзер та пензлик, який, я так розумію, до нього йде. Ось так ось виглядає пензлик. Він, до речі, досить м'якенький. Відтінок дуже гарний, вдалий. От відтінок бронзера, він реально підійде білосніжкам. І я не знаю, як це має мечитись з кольором найсвітлішого тонального, бо оцей тон, він більш бронзуючий і темний, ніж бронзер. Має дуже приємний відтінок цей бронзер. Давайте нанесемо його. Ось так. Знову ж таки, бронзер прям ідеально ліг на неприпудрену шкіру. Дуже легкий такий бронзуючий ефект він створює, і це прям лайк. Взагалі, ці всі продукти я порекомендувала для дівчат, які люблять макіяж без макіяжу. І тільки що я згадала, що я забула про розсипчасту пудру. І одразу попереджуючи ваші питання, тут немає тальку. Дуже дрібний помол у цієї пудри, гарно він виглядає, і ось така біла до неї йде пуховочка. Просто подивіться, як вона блюрить шкіру. Фіксує макіяж, виглажує шкіру і, найголовніше, дуже часто такі фінішні пудри, вони вибілюють обличчя. Ця абсолютно такого не робить. А чи знали ви, що у Yves Rocher є декоративна косметика та чи користувались нею? Пишіть в коментарі.